Володимир Сковородка вже більше десятиліття працює рятувальником. На службі він ліквідовує наслідки ракетних атак, пожеж та аварій, а в вільний час долає величезні дистанції і щоразу встановлює нові рекорди. Як, працюючи в ДСНС, підтримувати форму марафонця і коли знаходити час для тренувань, розпитував Юрій Лозенко.
22 грудня, Велика Васильківська, Київське середмістя. Ми знімаємо, як розбирають завали після масованого обстрілу столиці за кілька днів перед тим. Руйнування масштабні. Під час розбору руїн ми знайомимося із Володимиром Сковородкою. Він персона доволі медійна, працівник ДСНС. На Великій Васильківській працює разом із колегами.
Ми розбираємо завали, підкріплюємо небезпечні конструкції, також залишки, елементи, які можуть нести небезпеку для людей. Ми це все прибираємо.
Володимир із групами рятувальників часто працює на місцях прильотів, дає коментарі журналістам. Та відомий він не лише цим. ДСНСник Володимир Сковородка – унікальний марафонець.
Найбільший мій забіг – це був Київ-Варшава, 854 кілометри за 14 днів. Київ-Варшава – це був 22-й рік, приурочений до Дня Незалежності, так, з метою подякувати полякам за те, що вони в перші години, дні надали українцям прихисток, дах над головою, харчі, все остальне.
Та крім подяки нашим сусідам, тоді під час марафону вдалося зібрати більше півмільйона гривень донатів на ЗСУ. Київ-Варшава став найбільшим забігом Володимира, а свій останній ультрамарафон він пробіг в Індії, в місті Бенгалур. Тоді український рятувальник пробіг дистанцію у 100 кілометрів за неповні 9,5 годин. Тож як він тренується для таких результатів? Ми їдемо з ним на пробіжку. Вдруге ми зустрічаємося з Володимиром ось тут, на пішохідному мосту біля Труханового острова. На годиннику 8 ранку. Спортсмен починає своє щоденне тренування. Як поєднує це із важкою роботою, відповідає, що він на неї біжить.
Вибігаю зранку, приблизно 6 година ранку, в сторону роботи. Маршрут пролягає поблизу велодоріжки, яка проходить навіть звідси до Троєщини, і через Труханів острів по пішохідному на Володимирську гірку піднімаюся до роботи.
Ні багато, ні мало, 15 кілометрів в одну сторону. Аби пробігти його, Володимиру потрібна лише година. З роботи додому теж добирається на своїх двох. І ця дорога двічі на день і є головним тренуванням ультрамарафонця.
А яка ваша основна риса, яка дозволяє це робити?
А я впертий.
Впертий.
Да, дуже впертий.